Вправа 1507. На малюнку 74 MKPN прямокутник. Випиши всі пари перпендикулярних прямих. Ну, гаразд, давайте подивимося на цей малюнок. Ось він тут, 74. Ну і бачимо, які у нас пари перпендикулярних прямих. Якщо це прямокутник, тут у нас прямі кути, то пряма КМ у нас перпендикулярна до прямої КП. Отже, записуємо КМ перпендикулярна до прямої КП. Так, ці дві прямі у нас перпендикулярні. Потім пряма аналогічно ПН перпендикулярна до КП. Пишемо так, ставимо крапку з комою. Далі пишемо КП пряма перпендикулярна до прямої ПН. Є? Далі. Ну що ж, пряма КМ перпендикулярна до прямої МН. То ми записуємо КМ перпендикулярна до прямої МН. Є? Ну і тут у нас також прямий кут, то пряма ПН перпендикулярна до МН. Пишемо пряма ПН перпендикулярна до прямої МН. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання на перпендикулярні прямі. На цьому вправу завершено.